Друзі, вітаю! Вітаю всіх на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Це сьогодні вже ми докопали часничок, цибульку. Все, по часнику і цибульки все. Вчора почали півгорода по чесночку, а цибульку так витягуємо з земельки. Чесник копаємо, правда, копаємо. Чесник так не піддається. Ось у нас і чесника два сорта, і цибульки. Цибульки три сорта, білої два сорта. Ось це, виходить, сорт ЛЮБАША. Ось такий він. Більш крупний ЛЮБАША. Це голландський. Ось даже перший признак, у нього сімена. Ось, бачите, насіннячко тут. Це голландський сорт, не пам'ятаю який. Оце він такий. Пікучий, як положено, все. Але дрібненький він, бачите, такий. Оце максимум, от, це максимально, ось, оце максимальний, який він. І його дуже багато, він дрібненький, бачите. А ЛЮБАША славиться тим, от, наприклад, два зубка, бачите? Це два зубка. У, то це ж, дивіться, ну тут уже п'ять зубків. Ось на п'ять зубків головка. Ось така класична на чотири зубка головка. Стандарт. Оце ЛЮБАША сама маленька. Оце така. Ось. Ну і то, то також ЛЮБАША. Два ящики ЛЮБАША і тут трохи голландського. Що до цибульки, ну це понятно, це руда, як ми її називаємо, кримська. Мама полюбляє таку, але вона така, я не думаю, що вона довго лежить. Трошки вона підвласна різним хворобам у нас. А ось це, друзі, у нас РАДАР і ШЕКСПІР. Ось дивіться, які екземплярчики. А? На долоні ледь-ледь вміщається. А? Гарнюні, гарнюні. Оце вам ШЕКСПІР. Бачите? Оце цибулина. Ну, а це РАДАР. О, оце РАДАР.
Також гарна. От, по цибулі у нас взагалі і взагалі питань нема. Цибуля красава вообще. Часничок трошки дрібніший, чим того року, але також не підкачав. Класно получилось. Пишіть, як у вас. Як у вас, мені цікаво, як у вас оця от кримська цибулька. І які сорти ви висаджуєте більш. Ось такий у нас проміжний врожай. О, як я і казав, а ця частина була і часнику, і цибулі викопана вчора. Ось так само три ящика часника, там ото два ящика цибульки, там і Радар, і Шекспір, і тут іще два ящика цибульки, Радар і Шекспір. І іще один ящичок кримської, і там також Радар Шекспір. Ми Радар Шекспір не сортуємо, а разом їсти. О, двері, зачиняються двері. У нас тут освітлення нема в кладовках. Ось так виходить. Так що по цибульки і по чесничку ми все прибрали, викопали, що положено, висмикнули, приготували до зберігання. Провітриться, просохне отут в кладовці, трошки виносимо на повітря, вон, як ви бачили, ця вчора провітрювалась уже і чесничок разом з нею. І поки що тут в сухій кладовці ще підсохне, трошки обтрухне, і будемо вже зберігати як положено. У сухому і бажано темному місці. Ось так. Ну, ось і показую результат. Це тут, дивіться, хто пам'ятає мої минулі відео, це тут був часник. І ось там така подвійна грядка, то був часник. Це за томатами. А це була цибулька. Отут цибулька була наша. І он там за маленькою вишенькою. Ото була цибулька. Ще трішки залишилось там. Повисмикуємо цибулька, ну це вже так буде. Дембільський акорд. І трішки он часнику там міжряддя до полуниці, також оце забули трошки, зазівалися за цей чесничок. І все.
Ось такі у нас уже пустують грядки з-під чесника і цибулі. Будемо засівувати люцеркою, горлинкою, гірчицею і трішки отам понад заборчиком хочемо засіяти ще кабачків трошки. Кабачки стигнуть швидко. Так що отакі у нас успіхи, такі у нас врожаї і ось такі у нас плани на ближ очікуємо діньочки наші. Сьогодні у нас друге липня, кому цікаво. Ось вважайте, що другого липня ми справилися по чесничку і цибульки. Так що, друзі, пишіть, не забувайте. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Лайки, коменти, репости – це дуже важливо. До зустрічі!